Не лягала. Вона зараз лягала. Тримай.
Слава Ісусу Христу! Приїхав
Тань!
в село Середній Березів
Не можна качати.
показати таку лошечку. Лошечку всі прекрасно знаєте. Неодноразово була на каналах.
Не лягати.
Лошицю по героєві, дочка героя, називається Маша. Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів.
Це така, що не буде тихо стояти.
А лошиця енергійна, лошиці ще не було, лошиці ще шлеї не було.
Це тихо не хоче стояти, вона хоче таке. Стань! Зараз пущу сівікаті, стань.
Енергійна, хоче качатися, але то мокро, трохи не пускаємо качатися, бо то зараз буде не фотогенічно.
Зараз я її трохи і туди, і сюди.
Лошиця має дуже гарний розкол, ширина.
Тримай.
Лошиці навіть ще нема два роки, десятого травня має бути два роки.
А?
Має таку, що в березі трохи так не, не видно, гарно, але має файну широку грудницю.
Та же ма. Стань, Маша, так. Я трохи туди буду йти, так то не на.
Грива на два боки попелиста.
Я тебе зараз. Не можна качатися.
Мечки на ногах. Така дочка героя.
Спокійся.
Дуже цікава лошиця.
Мама на Олександрійка, а тато герой. Пригнай.
Так, мама на Олександрійка, тато герой. Лошиця походить з Чернівецької області.
Так.
Там є Юра Євдошняк.
Я зараз пущу, маєш качати кілька сход.
Показував її, як було сім місяців, чоловік придбав її.
То не буде, Іван, то я зараз пущу.
Так, на відео, на відео,
Не сікачи і не борони сухо.
на відео чоловік подивився і привезли, купив зразу по відео. Це вогонь.
Та не буде. Є. Не лягай! Є.
Маша!
Оп. Та ляже та.
А, це хоче кружляти.
Ляже та.
Кого би зацікавив такий варіант лошиці, може бути на продаж. Ціна дві з половиною тисячі. Торг якийсь можливий, щось.
Невеликий.
Невеликий торг можливий. Дивіться, які мечки.
О, тепер вже спокоїла трохи таке.
Файно.
Заросла нога, передна, задна. І качілка. Нагадую, десятого травня. Ще це ще лиш має бути два роки.
І так передзвоню.
Що прекрасно розумієте, що це ще росте і ще буде набирати, а набирати. Така лошиця. Висоту не знаю, яку вона має, чи міряли десь.
Метр шістдесят по тілу.
Лошиці по тілу має сто шістдесят,
Нога двадцять два.
нога двадцять два,
Об'єм метр вісімдесят сім.
об'єм метр вісімдесят сім, кілометр дев'яносто. Ось така лошиця, параметри.
О!
Так, ставимо.
Що є? Вона вже прийшла. Включив?
Так, я лошиця
Вже така грудка. Є.
викачилася.
Є. Так дубонете.
Викачилася трохи, щоб було не, не чисто вже буде, але нічого.
На землі так дубоне. Дивись.
Приходить весна, то все хоче бігати, дуріти.
А паш.
Так, а зелененьке файне починає. Починається земля зеленіти. Коні це дуже швиденько схапують.
Ну, чілку має фей.
Ну.
Чілку має одяг.
Гриви в неї будуть моцні. Там є, там є її сестра, там є на каналі, що Юрко знімав.
Ну.
То теж гриваста така кобила ж. Ну і в неї, в неї вже чілка. Чілка вже носа сягає в такому віці. Дімаш!
Так дубоне землі.
Такий вогник.
Є. Є.
Обмін. Обмін чоловіка не, не цікавить. Просто якщо, якщо би був гарний купець, то могла би ся, могла би ся за такі гроші продати.
Він тепер брехай тільки го.
Хто хоче мати таку гарну лошечку, хто хоче щось файного, то можете дзвонити, приїздити, номер я лишу, лишу під відео.
Рима. Р.
Лошиця широка, розколена, то камера так не передає, може, розкол. Камера спрощує, але в загальному вживу дуже гарний. Дуже гарний зад розколений.
Я глена вже.
Поки що таку лисину має. Стій, Маша. Пр.
Р.
Пр, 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 пр. Пр, такі чілки. Пр, пр. Дивіться. Така чілочка. Грива на два боки. Попеляста така.
А покручав.
Ага. Позаплетена вже.
Заплат.
Така красуня, це вже сміло можна. Хто би хотів навчати і чи підлошити. Такий варіант бомбезний.
Оп. Але рва.
Парувати тут ще гарно, гарним огіром покритий. Це вже є доста, доста гарний екземплярчик, а від неї було би ще щось краще.
Маша. Запоріжжя.
Мокро.
Пасте ге.
А, то я дивлюся, я своїх пускаю там пастусі, що коло хати, так аби мали де бігати. Не повигризали зелене, де все, що було так зелене, там лошета повибирали, що не.
Тепер кінця хочу за зеленого.
Ну.
Тебе так літом пасти. Та літом пасти. Стань. Набралася. Разом з глену. Рр, рр, кажу. Рр. Оп. Оп. О. Руш, руш, руш. Руш.
Тут у березі, що так може не буде розуміти, але хто би хотів, там параметри ми на відео сказали. Ціну сказали. Місце знаходження теж. Кого ще якісь будуть деталі цікавити, то номер буде, будете собі говорити з чоловіком. Кого би що цікавило. Прррр. Ноги чистенькі.
О.
Прррр, мала, стій, не бійся.
Стой. Ну. Я Там сивка, ну. Ось так що, файн. Поїде.
Така грудниця.
То телефон, не лізь у камеру.
Файні.
<laughs> Не лізь у камеру вже.
Хочу позувати.
Угу.
Ось так, кого буде цікавити. Нагадую, Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів. Лошичка. десятого травня два роки. Ціна дві з половиною тисячі. Торг невеличкий присутній. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. Так, є ще тут така січкарня на желізному е, цьому стоячкові такому, желізних цих кроснах з мотором разом. Можу всі продати. Ціна три тисячі гривень разом з мотором. Ось такий варіант. Тут ніхто, ніхто не, не користується, є така лишня, можна сказати. Могла би бути на продаж. Кого буде цікавити, будете дзвонити, там номер є під відео.